Відома телеведуча Наталія Мосейчук в ефірі свого YouTube-каналу висловилася про мобілізацію в Україні, закликавши до більш рішучих дій. Основні тези: Ваш час на відстрочку закінчується, Ес Бе У вже на підході. Переважна більшість чоловіків повинні бути мобілізовані. Мосейчук впевнена, що більшість із них придатні до служби і пройдуть медкомісію. Іграшковий період закінчився. Ведуча заявила, що настав час припиняти щадити мобілізованих і переходити до більш жорстких методів. Загрози адвокатам. Мосейчук пригрозила Ес Бе У увагою юристам, які несуть нісенітницю і шкодять державі, коментуючи питання мобілізації. Демократія не закінчується. Ведуча підкреслила, що ті, хто має гроші, можуть скористатися допомогою юристів, щоб законно уникнути мобілізації. Багато коментаторів відреагували на заяву Мосейчук негативно, використовуючи нецензурну лексику. Деякі з них згадали старшого сина журналістки Антона, якому двадцять шість років, і припустили, що він може бути мобілізований. Прихильники Мосейчук, навпаки, підтримали її заклик, ставлячи риторичне запитання: як Україні перемогти, якщо ніхто не хоче воювати?